Хрест – хранитель всієї вселенної. Хрест – краса церкви, хрест – ангелів слава, царів держава і демонів язва. Згідно переданню, хрест був знайдений царицею Єленою, і з єпископом Макарієм він був воздвигнутий для поклоніння вірним. Ця традиція збереглася і в нашій церкві до сьогоднішнього дня. В слові на Воздвиження Хреста Господнього Андрій Критський говорить: «Хрест воздвигається, і всі вірні сходяться. Хрест воздвигається, і град торжествує, і народи звершують святкування».
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.